Вперше за більш ніж сімнадцять років урядом підготовлено вчасно і подано до Верховної Ради з дотриманням всіх строків і процедур і для представлення, і до першого читання, а також і до другого читання. Але традиції приймати бюджет вночі е, біля ялинки виявилися сильнішими.
Зараз відбувається голосування за стратегічно важливі законопроекти з тисячами поправок без обговорення цих поправок в абсолютно неймовірній якійсь псевдопроцедурі. І зараз так само в такий же самий спосіб намагається бути проголосований державний бюджет. Це чистий олігархічний договорняк.
Я думаю, що отакий бюджет за всю історію України – це є вирок уряду, який його так підготував. Коли ми бачимо от такий бюджет країни, коли ми не маємо можливості ознайомитися з суцільним текстом, так з чим же вступає країна в дві тисячі сімнадцятий рік? Після цього, я думаю, всім зрозуміло, як такий бюджет буде виконуватись.
Знаєте, коли молоді депутати роблять флешмоб і говорять, що це не бюджет, я нічого не маю проти, тому що вони не мають досвіду. Але коли міністр економіки бувшого уряду виходить на трибуну, а хотіла виходити лідер цієї фракції, але зрозуміла, що зараз вийде на ожеледицю і не встоїть, сказала, щоб пішов інший. І говорить таку нісенітницю. У мене питання, як можна в країні бути три з половиною роки прем'єр-міністром і не знати, як формується державний бюджет? Так от, оці висновки, які передбачені Бюджетним кодексом, регламентом, і є частиною, яка і є змінами до бюджету, який ми готували. Соромно цього не знати. Читайте регламент, учіть матеріальну частину. Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Я це підтверджую. Я працював при вас, і я знаю, що це таке. Але давайте проговоримо про бюджет. Шановні дорогі друзі, я хочу підкреслити, що це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабні дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор.
Оце і є головне голосування з висновками комітету, з техніко-юридичними правками.
Рішення прийнято. Ми схвалили бюджет на наступний рік. Це бюджет не тільки розвитку, це бюджет оборони України, це бюджет оборони всього вільного світу. Шановні колеги, я хочу подякувати уряду за якісну роботу. Я хочу подякувати народним депутатам за цю ніч, яку ми провели спільно. Слава Україні!